Святого Духа. Господь говорить в сьогоднішньому Євангелії, Євангеліє, яке читається в неділю після Воздвиження Чесного Хреста Господнього, свята, говорить, що кожен, хто хоче йти за Христом, має нести свого хреста. І досить часто людина несе свого хреста життєвого, коли все більш-менш стабільно, нормально, добре, то вона несе цей хрест добре. А коли починаються проблеми на життєвому шляху, коли і там щось не те, і хвороби, і хтось помирає рідний, чи дуже тяжко, людина нарікає на Бога: «Господи, я ж, бач, як той юнак казав, що я всі твої заповіді виконав і наче живу по-християнськи, а ти мені отакі от напасті насилаєш». І це неправильно. Так само і в житті народів буває. От коли ми дивимося зараз, досить часто люди нарікають, пишуть, що от чому, Господи, ти на нас такий хрест, на наш народ поклав? Ми ж миролюбивий народ, ні в кого чужого на чуже не зазіхаємо, мирно жили собі, а ти нам дав отакого от нелюда сусіда. Але ж Господь говорить, що будете скорботні у цьому світі. І хто буде нести свій хрест достойно, і хто до кінця його пронесе до Голгофи, і вийде на цю Голгофу, і розпнеться на ньому, співрозпнеться з Господом, той і буде спасений. Господь же ж теж ніс свого хреста і здійнявся на цей хрест, не мавши ніякого гріха, робивши людям лише добро і бажаючи людям добра, зцілюючи їх духовно і тілесно. Але люди зненавиділи його і намагалися убити, і врешті-решт убили, розп'яли на хресті. Тому не біймося, бо Господь нам усім до нас звертається. В Євангелії Він говорить, що будете у світі скорботні, але не бійтеся, мужайтеся, бо я переміг світ і я завжди з вами.
Тому, коли тяжко в житті, коли ми вже знемагаємо, коли бачимо, що не можемо цей хрест Господній нести, свій зір звертаємо на хрест Господній і дивімося на того, хто на цьому хресті розп'ятий. Господь, який нас усіх любить, який нас усіх прикликає до себе і каже, що я переміг світ, і якщо ви будете зі мною, то ви також усе переможете, усі скорботи, усі біди, і врешті-решт воскреснете разом зі мною і будете спасені. Амінь. Благословення.